Другого дня Кайдашиха знов збудила рано невістку, а сама вкрилась з головою на печі і заохала. Мотря вже не йняла віри тому оханню. Вона зварила обід, замісила діжу. Роботи було багато. Невістка вешталась, наче муха в окропі, скрізь встигала. А свекруха, вставши з печі, тільки хату вимила, ще й сміття покинула зараз за порогом. Мотря вже сердито поглядала на свекруху і на силу здержувала свого язика. Виплескала вона хліб, посаджала в піч і подала на стіл обід. Борщ вийшов несмачний. Свекруха тільки ложку вмочила й не їла борщу. Недобрий, дочко, сьогодні зварила борщ. Мабуть, і сьогодні сало збігло, сказала Кайдашиха. Бо ви, мамо, не дуже помагали мені варити, а у мене не 10 рук, а тільки дві, одрізала Мотря. Хто видав так говорить матері, сказала Кайдашиха навчаючим голосом. Коли не вмієш гаразд, то треба вчитись. І я не вміла, але пани вивчили мене на економії. Це лише фрагмент твору. Повністю твір можете прослухати на YouTube-каналі аудіокниги «Класика українською».